Централізована бібліотечна система Олександрії видала книгу, до якої увійшли творчі роботи молоді міста. Збірку під назвою «Сузір'я молодих талантів Олександрії» презентували нещодавно у бібліотеці для юнацтва. Присвячене видання 270-й річниці заснування міста.
Ми вирішили створити даний літературно-мистецький збірник, оскільки у квітні місяці Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Бойченка, вона оголосила конкурс на найкраще видання творчо обдарованої молоді, це «Первоцвіти Кіровоградщини». І у нас одразу виникла така ідея, чому б ні, чому б не прийняти участь, оскільки наскільки я знаю, у нас дуже багато талантів в нашому місті, і літературних, і прозаїчних, ну і, звичайно, мистецьких.
До збірки увійшли прозові, поетичні твори, а також роботи молодих декораторів, художників, дизайнерів Олександрії та району. А також у книзі представлені творчі надбання бібліотекарів централізованої бібліотечної системи.
Сюди ввійшли і поезія, сюди ввійшли і мистецькі, тобто фото мистецьких робіт. Ну, наприклад, Дмитрієва Наталії, вона в нас бібліодизайнер, і вже на сьогоднішній день вона відома в нас в місті своєю колекцією костюмованою. А Волошина Юлія, як працівник бібліотеки, вона розмістила там свої поетичні твори. Наприклад, Ланіна Олена, вона у нас майстриня більше з декоративно-прикладного мистецтва. Там розміщені її фото її мистецьких робіт.
Бібліотекарі відібрали до книги найкращі твори школярів та студентів міста та району, зокрема студентів Олександрійського технікуму Білоцерківського аграрного університету, школярів Куколівської школи, студентів медичного училища та інших закладів.
Ми зверталися по різним навчальним закладам, просили, звичайно, визначитися, хто у них є найбільш талановитий, хто пише вірші, хто прозу, хто, можливо, малює чи виробляє якісь з декоративно-прикладного мистецтва якісь твори. Ну і таким чином нам викладачі, як кажуть, керівництво навчальних закладів надало ось таку, як кажуть, можливість, щоб розмістити дані твори творчо обдарованої молоді саме в цьому збірнику.
На презентації збірки усі присутні могли почути вірші у виконанні авторів книги, подивитися декоративні роботи, а також послухати пісні у виконанні творчих талантів Олександрії, які долучилися до видання.
Та тільки знаєш, знаєш, о, знову і знову викарбовую на твоїм серці своє ім'я. Та тільки знаєш, знаєш, о, обов'язково нагадаєш, знаєш ти мене, який насправді я.
Найбільш потужний розділ збірки – поетичний. Яскраво представлені вірші літературного клубу «Джерельце», цікаві поезії молодої авторки з Івано-Франківської області, яка до Олександрії приїхала навчатися в медичному училищі.
Ці вірші зазвичай про те, як в мене життя проходить, ну, як я відчуваю їх. Може, якісь в мене стались там ситуації в житті, які поміняли його, зміни різні, переживання. Також радості, які я виливала якраз в ці твори. Муза в мене, я досі я не можу зрозуміти, звідки вона. Просто приходить такий момент, коли хочеться вилити це все на папері.
Обкладинкою збірки стала робота одного із авторів книги. Подивитися та почитати збірку «Сузір'я молодих талантів Олександрії» можуть усі бажаючі у бібліотеках централізованої бібліотечної системи.